Всім привіт! Я дуже радий вас вітати на ювілейному 50-му ігровому дайджесті, який складається із найактуальніших новин ігрової індустрії. Це дуже багато, і я щиро дякую кожному глядачеві, який мене дивиться. Вже пройдений неймовірний шлях, сподіваюся, кращий ще попереду. Тому давайте починати. В цьому випуску ми поговоримо про нові технології NVIDIA, і одна з них буде у STALKER 2. Черговий ексклюзив Sony вирішив завітати на ПК. У магазині в EA нарешті з'явилася гривня і ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Хедлайнер PS5 під назвою Ratchet & Clank Rift Apart після перебування як ексклюзив консолі, врешті-решт дістанеться ПК-геймерів. Черговий серйозний проєкт перебирається на комп'ютер. Загалом гра після свого релізу отримала досить позитивні відгуки. На метакритиці проєкт має 88 балів від журналістів і 8,5 від гравців. Тому можна вважати, що ПКшники отримують чудову гру. Головне, щоб реліз пройшов чудово. Після того, як гравці нарешті дочекалися демонстрації Assassin's Creed Mirage і були досить приємно вражені, адже це дійсно схоже на минулі частини і чогось подібного відверто не вистачало серії, одразу за цим пішла новина стосовно крамниць, в яких ви зможете придбати цю гру. І на здивування величезної кількості гравців Mirage не можна буде придбати у Steam, хоча багато ігор видавця почали з'являтися в крамниці Гейба. Що скажете, сумно все це чи ні? Ця новина не зовсім про ігри, скоріше про технології, але тим не менш ігрові технології. Отже, NVIDIA продемонструвала NVIDIA ICE, а саме Avatar Cloud Engine, і вона стосується виключно NPC. Якщо простими словами, це збірник можливостей на основі штучного інтелекту, серед яких є така штука, як Nvidia Omniverse Audio2Face. Вона дозволяє розробникам анімувати обличчя персонажа тільки завдяки звукам. Яким чином це працює? Ви додаєте аудіодоріжку, і вона підлаштовується під персонажа, який і отримує анімацію розмови. Тобто він наче вимовляє речення. Це пришвидшує процес. Окрім того, розробники можуть налаштовувати емоції. Герой може або посміхатися, або бути сумним тощо. Omniverse Audio2Face і буде в Stalker 2. Щось подібне хотіли показати на виставці GDC 2023, але геймерам це не оприлюднили, і здається, що офіційного підтвердження не було. А от NVIDIA підтвердила, що GSC використовує цей функціонал. Сама по собі NVIDIA ICE – це неймовірна річ, коли із ігровими персонажами ви самостійно зможете вести діалог, і вони вам будуть відповідати. Цікавий буде досвід, хочеться щось подібне побачити в іграх. Ви б хотіли створити свою власну гру. Ну, для початку вам потрібен гараж. Усі стартапи починаються з нього. Все це ви можете втілити у життя в новенькій Mad Games Tycoon 2, яка побачила світ 31 травня і вже встигла отримати на момент написання тексту дуже схвальні відгуки в Steam. Більше ніж 90% це пальці вгору. Вам доведеться розпочинати свій стартап, розвивати колектив і врешті-решт дійти до величезної студії з великою кількістю співробітників та створити гру своєї мрії. В проєкті присутня українська локалізація.
Якщо вам потрібен новий, потужний та сучасний ігровий ПК, та не за всі гроші світу, можете завітати до магазину Телемарт. В них є серія Evolve, яка вже готова до всіх сучасних та вимогливих ігор, і коштує непогано. Плюсом до всього величезна кількість різноманітних комплектацій, можете обрати, що вам потрібно, і замовляти. До того вам на корпусі можуть написати, що захочете. Мені, наприклад, написали назву каналу, і так я теж в них купляв ПК, і він мені дуже подобається. Плюс можете обрати різноманітні комплектуючі, і вам їх встановлять. Якщо цікаво, посилання я залишу в описі. Якщо вам не вистачає космічних стратегій у реальному часі, то, на жаль, вам потрібно буде ще трохи почекати, адже Homeworld 3 вирішили перенести і доведеться керувати величезним космічним флотом лише у 2024 році. Що ж, якщо розробникам потрібен час, аби поліпшити гру, то нехай, адже гравці будуть у плюсі, якщо на релізі отримають дійсно крутезний проєкт. Це було досить неочікувано, в силу того, що Sony зазвичай дуже добре контролює студії і процес розробки проходить досить непогано, і релізи та ексклюзиви стабільно поповнюють колекцію крутих ігор на PlayStation, але мультиплеєрна гра у всесвіті Last of Us відкладена. Як зазначають, розробникам потрібно трохи більше часу, аби її завершити. А ти такий, ну окей. Але потім з'являється повідомлення, що наразі вони працюють над однокористувацькою грою, тобто мережеву гру відклали на досить довгий термін. Цікаво, що там сталося. Будемо чекати подробиць, адже проєкт не показали навіть на шоукейсі. Якщо через новину стосовно переносу Homeworld ви встигли засумувати, то не потрібно цього робити, адже в Steam вже є сторінка Falling Frontier, чергової космічної гри, яка побачить світ колись у 2023 році. Днями розробники продемонстрували геймплейний трейлер гри, у якому можна побачити корабель класу Hano Destroyer. Плюсом до всього можна в подробицях роздивитися, яким чином у грі будуть проходити космічні баталії. Наразі проходить активна розробка проєкту, оновлення інформації гравці отримують досить часто. Останнім часом стало якось модно випускати повноцінні колекції старих ігор із новою графікою. В когось це вдається чудово, а хтось робить щось незрозуміле. Але анонсована на PlayStation Showcase колекція Metal Gear досить непогана, адже до неї будуть входити перша та друга частини і вся трилогія Solid. Наразі це все поки не офіційно, але скоріше за все так і буде, адже було досить багато зливів. Останнім часом почало з'являтися досить багато проєктів, які намагаються продемонструвати гравцеві якісь карколомні перегони. Ось і легендарна франшиза Hot Wheels вирішила не затримуватися і незабаром отримає чергову ігрову адаптацію під назвою Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged. Добре, що це не схоже на Mario Kart, але це більше схоже на Trackmania, тільки в більш реалістичному антуражі, а саме у вашій кімнаті. Підлога, стіл, все, на чому можна їздити, ваш трек. Виглядає незвичайно і круто.
1 червня на ПК з'явиться гра під назвою Tail Quest Defense. Гра має дуже цікавий графічний стиль і місцями може нагадати побудову рівня, наче в якомусь бастіоні, але за жанром це Tower Defense. Вам доведеться захищати свій світ від навали поганих роботів. Геймплей для цього жанру виглядає різноманітним, що приємно дивує. Плюс буде присутній кооператив на одному екрані. Якщо шукаєте, у що пограти з друзями, здається, що це непоганий варіант. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я продовжую створювати цей контент та поліпшувати його. Ваші внески дуже вагомі. Дякую. Також хочу подякувати нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка дуже і дуже вагома. Щиро вам вдячний. Також, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. Плюс, любі глядачі, чекаю від вас фідбеку стосовно новин, яким чином їх можна покращити. Наприклад, раніше ви написали про музику, я її змінив і наразі всі задоволені, тому чекаю від вас побажань. Дякую, а ми продовжуємо. Нарешті крамниця EA отримала оновлення, в якому були додані гривні. Спрацювали вони досить оперативно, адже як тільки інформація дійшла до менеджменту, питання напрочуд швидко було вирішено. Тепер гравці з регіоном Україна автоматично отримують гривні як валюту. Це не може не тішити. Сподіваюся, в майбутньому ігри цього видавця будуть отримувати українську локалізацію. Вже досить давно не було якихось ігор, присвячених Другій світовій війні. Розробники із Absolute Games вирішили це виправити та створити Classified France 44. Спочатку, виходячи з трейлеру, здається, що на нас буде очікувати проєкт, який дуже схожий на перші Call of Duty, але ні, це покрокова стратегія. Під своє керування вам потрібно взяти елітних спецпризначенців та виходити на рейди в окупованій нацистами Франції. Масштабні диверсії – ваше головне завдання. Причому розробники вирішили піти далі. Ваша команда не просто солдати, кожен з них має свою історію та особливості. На папері Classified France 44 виглядає суперово. Сподіваюся, що на релізі буде крутий проєкт. Star Wars Knights of the Old Republic – це одна із найлегендарніших ігор всіх часів в ігровій індустрії. В епоху ремейків, ремастерів і перезапусків величезна кількість людей сподівається пограти в улюблену гру дитинства з поліпшеною графікою. Але наразі ніяких подробиць взагалі немає. Про дату виходу навіть не згадуйте. Але, як зазначає Insider Gaming, нещодавній звіт Embracer Group, в якому зазначені ігри, які перебувають в розробці, присутній і ремейк легендарної класики. Тому відсутність інформації – це лише питання часу, адже згодом нам точно продемонструють цей проєкт. Колишні розробники із CD Projekt Red вирішили залишити компанію і заснувати власну. Назвали вони її Blank і наразі працюють над новою грою. Поки що подробиць про неї немає, але точно знаємо, що дія буде відбуватися за час апокаліпсису. І був опублікований ось такий арт. На фоні відбувається щось незвичайне, а вгорі можемо бачити напис "I'll be back", що може натякати на протистояння із роботами. Цікаво подивитися, яку гру нам підготують.
Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam Red Dead Redemption 2 можна придбати за 296 гривень. GTA 5 можна купити за 313 гривень. Mafia Definitive Edition коштує 439 гривень. The Ascent можна придбати за 190 гривень. У PS Store Gotham Knights Deluxe можна купити за 824 гривні. A Way Out віддають за 209 гривень. Star Wars Battlefront 2 коштує 279 гривень. Kingdom Come Deliverance можна додати до бібліотеки за 189 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!